Кошенята, попліткуємо, продовжуємо розбирати феномен Діанки сільського блогера. Окупована Макіївка, Холоденко взайми, жирнючий просто злив, ексклюзив якого ви не знайдете ніде. Та хто ж насправді чоловік Аліни Гросу? Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Діанка, сільський блогер, вже загралася настільки зі своїми зборами, тому що вона просить задонатити на Кока-Колу, на труси, на носки, на тампони. Ну, коротше, ви розумієте, абсолютніший треш цього контенту, що інші блогери в Тіктоці пропонують наступний бартер. Давайте глянемо.
Діан, для тебе буде неочікувано, що я тобі присвячую ролик. Для мене це теж неочікувано. Щойно мені попався твій ефір. У мене є для тебе, знаєш, пропозиція. Зараз ми послухаємо малесенький уривочок з того ефіру, і я тобі скажу, що я тобі пропоную. Відразу кажу, я не є твій хейтер, я й не твій підписник. Весь свій тік-ток через пару років ти будеш дивитися ось так. Згадаєш колись мої слова, ти колись до цього прийдеш обов'язково. Отож, дивимось маленький уривок з твого ефіру сьогоднішнього.
Кошти 3000 гривень я збираю на одяг секонд-хенду. Мені потрібно ще 2829 гривень. В мене нема що вдітися, кажу як є.
Отож, моя пропозиція, Діан, до тебе така. Всі ті кошти, які тобі сьогодні люди скинуть на ефірі на секонд-хенд, візьми хоча б раз задонать на ЗСУ. Просто задонать і покажи. Я задонатила їх на ЗСУ. Всім велике дякую. А Галя Краля тобі пришле посилку. І повір, пришле одяг, сумки, що там тобі ще треба, взуття, дивлячись, який в тебе розмір, не гірше, ніж те, що ти мала купити в секонд-хенді. Але питання в тому, чи дійсно тобі ці гроші потрібні на одяг секонд-хенду? Чи вони тобі просто потрібні як гроші? Якщо тобі просто потрібні гроші, то, звісно, такий театр влаштовувати б, мабуть, і не варто було. Знаєш, дивлюся на тебе. Молода ти, і, до речі, така досить, чого, гарна дівчина, гарна дівчина, кажеш, тебе шию там щось защемило. У мене теж, Діан, шию защемило, вже місяць вона мене щемить. Я от з такою шиєю кожного дня ходжу, Діаночка, на роботу. Ходжу на роботу, тому що працювати треба. Попросити, звісно, таку на камеру, то легше всього. Але коли ти сам заробляєш цю копійку і витрачаєш, повір, це набагато краще. Ти відчуваєш себе тоді, знаєш ким? Людиною. Є таке слово «людина». Так що намагайся все-таки відповідати цьому слові. Людина.
Але про які донати та підтримку Збройним силам України можна говорити, коли Діанка заявляла наступне, де вона абсолютно щиро говорила. Вона, звісно, потім вибачилась після того, як до неї завітала, як я розумію, Служба безпеки України, але ж це не змінило суті, тому що Діанка продовжує вважати, як вважала. Значить, слухаємо, що вона говорила раніше про повномасштабне вторгнення і взагалі життя, долю України, про неймовірні втрати, захист батьківщини.
На мене війна не впливає, що мені війна, мені ж байдуже. Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один болт, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб ТЦК не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені ТЦК було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Я особисто не знав, але виявилось, що ця треш-блогериця навіть відсиділа в СІЗО, що каже сама Діанка.
Це правда, що ти була в тюрмі? В тюрмі не була. В тюрмі це, наскільки я знаю, це коли срок дають. Я була в СІЗО в Вінниці. Місяців 9. Була в СІЗО. Не можу сказати, що не понравилось, не можу сказати. Коли мене там всі нянчились, бо мене боялись тронуть. Отдихала. <laughs> А потім в мене тако вийшло. Я вийшла з СІЗО, добре пам'ятаю, 9 листопада, і я вже в грудні блогер. <laughs> Ну, в мене була тяжка стаття, то мені адвокат перебив статтю і мені дали условне. То условне я вже давно відбула, і воно навіть погасилося, типа.
Ну і наступне відео.
І от ви мені там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я заробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи. За місяць роботи, максимум 10 тисяч. А в Тіктоці я можу заробити і під 200, і 110. Для чого мені робити? Виходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
Мені навіть складно щось додати, тому що, я думаю, кожна адекватна людина все для себе зрозуміла, висновки зроблені, але запит у аудиторії є на подібних трешанін, і тому ці трешаки плодяться в прямому сенсі слова. Версії Діанки вам не почулося. Ось я випадково натрапив на блогерицю, яка є копією. Таке враження, ніби вони з Діанкою сестри. Давайте глянемо.
Всім доброго дня. Я звертаюся до Олі, до сестрички. Оль, ти думаєш, ти мене зламаєш? Ні, ти мене не зламаєш. Ти думаєш, що ти мені праздник спортиш? Ні, ти мені праздник не спортиш. У мене сьогодні день народження. І ти мені нічого не зробиш. Бо я щаслива, в мене ж дітки рядом є. І ти будеш викидати фотку, що я шахрайка? Давай. Ну, ти знаєш, мене не зупинить ніщо. За 21 рік мені я тепер поміняюся ось цьому, що тепер я вас, сімейку дочки, всіх забуду. Всіх.
То так обомайся. Ти мені настроєння не спортиш. А завтра ми будемо з дітками їсти, робити шашличок і будемо тоді їсти. То так ти умомайся.
Всім доброго дня. Я буду заходити в 2. Заходимо, підтримаємо. Мені дуже приємно буде. Дякую за подаруночки, знаєте, мені ніхто ще, ну, такі подарунки ніхто не робив. Мені дуже приємно. Є такі люди, що підтримують, що понімають, що це таке. А є люди, що пишуть гадоси. Хай пишуть вони гадоси. Мені все одно, мене не зачепиш. Пишете коментарі, що я не вмію говорити, що я так і так, що я клянчу. Я не клянчу. Мені люди самі скидають подарунки. І я не клянчу.
І що ви думаєте? Абсолютно усе упирається донати, збори, дякую, що допомагаєте. Я лише від себе можу додати і нагадати, що, любі друзі, якщо ви хочете задонатити і підтримати, то краще підтримайте Збройні Сили України, задонатьте на потреби армії тим, хто справді потребує допомоги, а не таким, як Діанка і подібні трешаніни. Звісно, я розумію, що б я не сказав, люди продовжуватимуть донатити таким, як Діанка, але я сподіваюся, що рано чи пізно вона отримає своє по заслугам, як мінімум за ті висловлювання про повномасштабне, і втратиться в неї можливість заробляти мільйони-мільярди на абсолютно недалеких деградуючих персонажах, які донатять їй кошти. Нарешті висловився, мені хотілося розібрати трішки детальніше цей кейс і просто зафіксувати в наших блогах, щоб потім, коли трапиться бідося, і Діанка буде кричати: "Ні, я нічого ніколи не казала погано проти України", угу, а в нас все є і все зафіксовано. Ну а з вас, звісно, що вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
У нас просто не пошла вода. Просто она не идет уже полтора месяца. Я не знаю, просто это просто ад, реально. Я не знаю, <laughs> просто я уже не знаю просто, что делать без воды. Это невозможно, ну невозможно жить без воды. Она вообще не идет, она вообще не капает. Ни тут, ни на улице, ни дома, ни на улице, ни в подвале, нигде. Просто мы не можем набрать воды, реально, в 21 веке. Я не знаю просто, что делать. У меня просто паника. Я не понимаю вообще, как жить без воды. Просто как? Мы уже набирали где только можно. Мы уже привозим эту воду откуда только можно. Все, уже просто нет сил ее набирать, нет сил таскать. Мы заливаем в этот бак от силы, я не знаю, ну потолок, ну 150 литров, чаще всего около 100. Ну что такое 100 литров воды на 3 дня? Это ничего, мы уже настолько ее экономим, просто уже нет сил ее экономить. Я не знаю, они просто блокируют напор, они не дают его в частный сектор.
Я не знаю, я просто, у меня такая паника, я не понимаю, как дальше. Просто дальше пойдут дожди, дальше пойдет грязь просто, как собакам мыть лапы, как мыть собак, как мыть себя <laughs> просто, это я не знаю, я не могу уже, просто, ну, это реально просто в 21 веке сидеть мечтать, чтобы у тебя, блядь, вода с крана пошла, при этом она идет просто жутко грязная, зелено-коричневая, она вонючая, ну, это.
А це окупована Макіївка. Знаєте, я знайшов абсолютно випадково мемне відео, яке підкреслює в гумористичній формі увесь жах приходу русского мира. Давайте глянемо.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила, пихтіла, пихтіла. Срала, мазала, ліпила, мою душу, моє тіло. Срала, мазала, ліпила, мої ти почуття. Срала, мазала, ліпила, наше з тобою життя.
От хочеться запитати у всіх, хто чекав той самий руський мір, дочекалися на окупованих територіях. І як вам живеться з цим руським міром? Мати житло, не маючи води і елементарних комунікацій для життя.
Дімочка, Дімася, тобі навіщо віддалась я? Санечка, Саньок, я вже загасила вугольок. Віталь, Віталій, не тих чекала я реалій, по рахунку далі збилась. Бо я жінка, яка в тебе влюбилась.
Ось таке мемне відео я опублікував на днях про Наталю Холоденко, але якщо серйозно, прислали жирнючий злив від наших кошенят, який розставляє абсолютно усе на свої місця і розвінчує міф про багатство Холоденко. Отже, я вам зачитую, а ви, любі друзі, шерте зі своїми колегами, підписниками, щоб усі знали і розуміли, що себе представляє насправді легендарна в лапках психологиня Наталя Холоденко. Отже, що кажуть кошенята? Богдане, прошу анонімно. Моя сестра стала свідком такої кріпової ситуації, що не можу не поділитися. Хочу, щоб люди знали справжнє обличчя цієї клонеси-бомжички. Мова піде про Холоденко. Вона ж в інстаграмі вся така люкс-баба. Монако, заможнє життя, психологиня з крутими клієнтами. Баба йшла до успіху і от, типу, прийшла. Є одне але, яке повністю рушить недоелітний образ нашої королевішни. В Монако з Холоденко еліта, до якої вона намагається примкнути, знатно сміється, бо до неї ставляться як до приїжджого фріка. І не просто так. Наша мажорка відвідує салони краси місцеві і робить манікюр та процедури взайми.
Коли доходить час розплачуватись, заявляє, що забула готівку і карточку вдома. Скидає потім зі своєї гривневої картки гроші із запізненням на тиждень-два. Про схеми типу «ви зробили погано, переробіть безкоштовно» я взагалі промовчу. Гроші в неї є, але по міркам Монако та в Каннах вона за межею достатку. Чергова пристосуванка, яка видає себе за еліту. Її періодично запрошують на заходи, аби подивитися як на фріка і потім посміятися за очі. Хоча б якісь розваги, бо еліті насправді місцевій досить нудно. Люди бачили в своєму житті все, а тут такий косноязичний телепузік-заробітчанин, з якого можна знатно реготати. От і все, підписники Холоденко. Тепер ви будете знати і розуміти, що себе представляє ваша легенда легендішна, яка насправді нічого не вміє в цьому житті, окрім як лицемірити та брехати. Але маємо те, що маємо. Тож, Наталю, для мене цей злив не став відкриттям. Давно вже чудово розумію, хто така Холоденко, яка тільки вміє маніпулювати і брехати, яка розповідала, що я взагалі працював із Сальдо, її бабошка, і сепаром. Хоча я ніколи не мав взагалі жодного відношення до Херсону і ніколи там навіть не був. А тут вона мені вже приписувала Сальдо, потім розповідала про те, як я відпрацьовую гроші русского мира. <laughs> Є бабошка. Особливо мені подобається історія про невиплачені комунальні послуги в квартирі, в якій я не жив і яка не є моєю. Ну, типу, знаєте, чули дзвін, не знаю, де він, знайти в реєстрі хоча б якісь дані, а потім просто маніпулювати, не перевіряючи факти, взагалі навіть не аналізуючи. А я це не коментував, тому що мені Холоденко не всралося, от знаєте, від слова зовсім. Коли людина озвучує ахінею, тому мене воно ніяким чином не чіпляє і не цікавить. Але те, як Наталка кидає людей на бабло і потім намагається пропетляти, аби не заплатити за послуги, хо-хо-хо-хо-хо, Наталю, це дуже цікаво. Тож висновки про тебе зробили. І не забуваємо скачувати «Жінка, яка влюбилась», посилання в описі та в закріплених, YouTube Music, Spotify та Apple Music. Слухайте своє українське. Пісня із життя дами, я впевнений, що вам трек сподобається. Ну і на завершення про Аліну Гросу. Доброго дня, Богдане, люблю дивитися ваше шоу. Зараз буде злив на Аліну Гросу, в неї був тур в США. Хочу додати, що Аліна дуже запальна і щира, від неї дуже позитивна енергетика. І концерт був класний. В блозі вона приховує свого чоловіка, але він був з нею і знімав бекстейдж на концерті. Це був Роман Полянський, відомий російський актор. Напевно, всім зрозуміло, чому вона це робить. Багато хейту на неї через національність її чоловіка польється. Ну, для мене теж не є здивуванням, що вона з Полянським, вона ще з ним була до початку повномасштабного. Про Гросу, до речі, не чув жодного негативного відгуку.
От одна із небагатьох, знову ж таки, щоб не зачаровуватись і потім не розчаровуватись, я не буду романтизувати образ Аліни, але поки що якогось негативу чи якихось відгуків про те, що вона когось підставила, обрехала і так далі, не було жодного разу. Тож я радий, що все ж таки Аліна, яка з самого дитинства в шоу-бізнесі, я навіть не уявляю, які там травми з дитинства, тому що шоу-бізнес – це дуже жорстка сфера. Дорослі не вивозять, а тут ти змалечку в цій каші. І зберігаєш своє людське обличчя. Це дуже круто. А точніше, велика рідкість. Стосовно чоловіка, думаю, немає сенсу давати клич, тому що я теж переконаний, що це Полянський. Але якщо маєте більше інформації, можете прислати. І взагалі, які у вас відгуки, можливо, працювали, товаришуєте з Гросу. Давайте обговоримо. Не забуваємо слухати та скачувати «Недопитий лате» Тані Підідова, Безпалов. Вже є на Apple Music, Spotify та YouTube Music.
Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати? За чашкою лати краще, ніж мовчати. Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати? За чашкою лати краще, ніж мовчати. Я вірю у те, що можемо склеїти вчорашню любов до біса істерики.
Такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось, па-па!